Сьогодні маємо 24 січня і 700-й день повномасштабного вторгнення російських нелюдів. Вітаю вас. У Білгородській області розбився літак Іл-76. На борту могли перебувати українські полонені. Про це заявляють самі росіяни. Внаслідок учорашнього ракетного удару по Харкову збільшилася кількість загиблих до 10. Оновлений законопроєкт про мобілізацію уже у Верховній Раді. Далі більше у нашому огляді. За підсумками зустрічі «Рамштайн», Німеччина вперше передасть Україні гелікоптери. Це шість багатоцільових гвинтокрилів Sea King МК-41, що в перекладі з англійської означає «морський король». Вертольоти транспортні. На одній заправці техніка може пролетіти понад 1000 кілометрів. А це шведська самохідна артилерійська установка «Арчер». Техніка уже працює на передовій. Як, демонструють воїни 45-ї бригади. Військове обладнання ще називають снайперською гвинтівкою серед артсистем. Рашистську техніку з розпростертими лопатями зустрічають і наші FPV-дрони. Бум, і танчик перетворився на купу нікому не потрібного залізяччя. У слова самопроголошеного диктатора Лукашенка «нас там нет» ніхто з українців уже не вірить. Про це свідчать ось ці паспорти білорусів та їхні військові квитки. Документи на території України знайшли наші військові. У Хмельницькому згадали лихі 90-ті. Там правоохоронці затримали групу рекетирів, які ставили на так званий лічильник місцевих мешканців. Злочинці змушували громадян платити їм гроші за спокійне життя.
Кишені, всякі праві кишені виявлено грошові кошти. Пересчитуємо. Раз, два, три.
Окрім того, під час обшуків у помешканні рекетирів знайшли та вилучили мобільні телефони, чорнові записи, понад 640 тисяч гривень, пістолет, набої та наркотики. Українські військові винахідники об'єднали японський меч і безпілотник. Вийшов ось такий дрон «Самурай». Літає із лезом техніка без проблем. Цікаво, чи можна було б використати таку штукенцію у бою з окупантами? Коли вдень плюс, а вночі мінус, то вранці зазвичай маємо ожеледь. Сьогодні не виняток, все, що вчора тануло, до ранку замерзло. Відтак львівські тротуари перетворилися у безкоштовні ковзанки. Містяни такій новації, м'яко кажучи, раді не дуже, особливо ті, кого несподіваний ковзанярський досвід привів до травмпункту.
Орест Кисіль – один з тих львів'ян, кого ранкова ожеледиця не просто скерувала до травмпункту, а з серйозною травмою вклала на лікарняне ліжко.
Зранку десь порядка без 15 сім йшов на роботу разом з дружиною. Ну, виявилося, гололід. Це є на стику вулиць Малоголосківської і Варшавська. От, ну, впав, перелом таза там і кістки, і того всього. Ніби й обережно кожен день ходиш туди, але все одно, бачите. Ну, не було посипано.
Таких історій і травм у приймальній лікарні святого Пантелеймона І ТМО Львова лише за минулу добу майже чотири десятки. Скільки буде за сьогодні, ще не рахували.
Ну, я думаю, що можна очікувати в два рази більше.
На сайті міської ради про можливу ожеледь попереджали. А в управлінні житлового господарства мерії, кажуть, відреагували відповідно.
То вночі і на ранок працювало 59 одиниць техніки. І крім того, залучалося для ручного прибирання 1533 двірника і робітника саночистки.
Та ані ми, інспектуючи тротуари у центральній частині міста, ані опитані нами львів'яни двірників сьогодні чомусь не зустрічали.
Страшне просто. То я не знаю, то посипаних ніде не було. Ні одного тротуару я не бачила.
Трошки вище нормально посипані, там лежить пісок, а тут, ну, трошки сховсько. Я перескакую зі сніжка на пісочок, з пісочка на сніжок, йду під краєць.
Я вже сьогодні впала. Напевно, не дуже посипані.
Ну, не дуже посипають і не дуже прибирають, я б сказала. Ще йду на гору туди, на Коперника, от тоді буду знати, там, напевно, точно впаду.
Слизько, справді слизько. Я ще взулася так невідповідно і бачу, що можна забитись тут.
Щодо пріоритетності, перш за все, спочатку прибираються у нас зупинки, пішохідні переходи, далі вже магістральні вулиці і далі вже вулиці нижчого класу прибираються. Єдине є те, що двірники мають не тільки одну ділянку.
Тож на зимовий період у мерії запрошують львів'ян долучатися до команди двірників, аби слизьких тротуарів було якомога менше. А поки магістрат шукає працівників, медики дають поради, як правильно ходити по непосипаному.
Підбирати хороше якісне взуття, теплий одяг, тримати руки постійно на поготові, не в кишенях, щоб в разі чого мати можливість згрупуватися адекватно і прийняти правильну позицію при падінні.
До слова, ожеледицю у Львові прогнозують і на завтра. Святослав Драбчук, Павло Самрій, програма «Очі».
Повномасштабна війна триває уже майже 2 роки, і усе гострішим та чутливішим стає питання поповнення лав мобілізації. Традиційні її методи подекуди неефективні або ж викликають у потенційних бійців непевність, де вони опиняться і на скільки часу. Тож на рівні Міноборони взялися за формат рекрутингу до Збройних сил. Це на кшталт звичного працевлаштування лише у війську. Людина може сама обрати фах і знати, на що йде. Рекрутинг і ще раніше впровадили на рівні окремих бригад і доволі успішно.
Від фельдшерів та кінологів до штурмовиків, операторів дронів і навіть гранатометників. У війську потрібні люди різних професій, де згодяться ваші знання у Львові, розповімо далі.
Стань частиною перемоги, бийся у третій штурмовій. Такими гаслами у свої лави закликають на сайті легендарної бригади. Вони одні з найбільш медійних і чи не перші обрали формат рекрутингу. Мають три центри в Україні – у Львові, Києві та Дніпрі. Керівник львівського Павло Дьокін каже, до них приходять самі. Щомісяця в середньому 30 добровольців від 18 до 77 років. Аби приєднатися, спочатку треба заповнити анкету на сайті. Там є усі актуальні вакансії, можна обрати залежно від фаху. Далі співбесіда в офісі, фізтест і, якщо все влаштовує, новобранці проходять ВЛК і вишкіл.
Їх в загальному вводять в курс військової справи, техніка зі зброєю, медицина, тактика і тому подібне. Якщо брати загальний курс навчання, це там від 2,5 до 3 місяців. Після цього вони попадають в резерв нашої бригади і вже по потребам розподіляються по бойовим частинам. Людина поки не буде підготовлена, її ніхто не відправить там на бойові.
Актуальні вакансії, умови й оплату мотивовані добровольці можуть побачити і на платформах з пошуку роботи, як от Work.ua чи LobbyX. Свої пропозиції там виклали і львівські прикордонники. Щодня, каже полковник Андрій Лущик, одержують сотню анкет, шукають інспекторів прикордонслужби, кінологів, водіїв та фахівців медичного профілю. Прийти можна і до їхнього офісу на Личаківській.
Кожен, хто потрапляє до нас, має можливість як проходити підготовку за різними профілями, які їм будуть до душі, так і рости по посадах, по військовим званням. Маємо багато прикладів. До нас звернувся військовослужбовець на контракт на рядову посаду, а через рік часу він вже виконує обов'язки заступника начальника відділу прикордонної служби в званні молодший лейтенант.
Її скалічили уламки ворожої ракети. Через травму хребта маленька Ліза з Бахмута навіть стояти сама не могла, тільки лежати чи сидіти з підтримкою. Але завдяки зусиллям лікарів Західноукраїнського дитячого медичного центру після реабілітації дівчинка уже робить перші самостійні кроки. Тут її буквально виходили.
Цю маленьку сміхотунку з великими очима звуть Ліза. Їй лише 3, але на свій вік вона пережила геть не дитячий біль. Після авіаудару по рідному Бахмуту Ліза не могла ходити. У неї мінно-вибухова травма. Родина змінила декілька міст і лікарень. У Львові крихітку взялися ставити на ноги. З дитиною працює об'єднана команда фахівців Західноукраїнського дитячого медцентру. Реабілітологи, фізичні терапевти, рефлексотерапевти, педіатр. Спершу її вчили стояти. Тепер у малечі зміцніли м'язи, і вона починає повзати й крокує у спеціальних ходунках. Лікарі кажуть, без сліз не минає, але Лізу мотивують інші дітки, які ходять. Вона хоче бавитися разом із ними. Тож вірить, що з часом і сама буде ходити й навіть бігати.
Перші у Львівській області сьогодні офіційно відкрили навчально-практичний центр будівельного напряму. А створили його, аби студенти та викладачі освоювали спеціальність на сучасному обладнанні згідно з європейськими стандартами.
Теперішні реалії вимагають професіоналів у сфері будівництва, і важливим є етап їхнього навчання. Саме тому на Львівщині розпочали впроваджувати інноваційні технології для вдосконалення практичних навичок. Першим стало професійне училище, що на вулиці Лінкольна.
В цьому центрі поєднані всі спеціальності будівельного напрямку. Це є муляр, штукатур, лицювальник, плиточник, гіпсокартонщик. У нас будуть проходити курси. Тобто людина, яка приходить, має навчитися всі будівельні, якщо буде мати бажання, всі будівельні навички.
У закладі можуть навчатися не лише студенти, але й діючі будівельники, підвищувати кваліфікацію. Педагоги мають можливість проходити додаткові стажування. Такі центри планують відкривати і надалі, аби заохочувати молодь обирати технічні спеціальності.
Адже ми всі розуміємо, що ми хочемо спрямувати до перемоги, і в нас вже є велика територія України, котра буде потребувати відбудови. І нам потрібно буде дуже багато професіоналів, і ми хочемо, щоб це були українці.
До слова, для реалізації проєкту витратили понад 2 мільйони гривень. У приміщенні обладнали навчальні зони, де можна відточити будівельні навички, оновили інструменти. Для зручності облаштували душ і переодягальню. До створення такого центру доєдналися й інвестори з будівельних фірм.
Львівська область понад 40 мільйонів скерувала на такі навчально-практичні центри. І ми закликаємо всі громади, в тому числі і громаду Львова, повернутися до профтехосвіти і скеровувати кошти на такі навчально-практичні центри.
Я, Побєда і Берлін на чергову прем'єру запрошують заньківчани. Цього разу втілили на сцені сюжет одноіменної повісті музиканта Кузьми Скрябіна. Це перша адаптація тексту для театру і перша вистава режисерки Вероніки Літкевич із трупою заньківчан. Ви поринете у легку та іронічну подорож в минуле у час лихих 90-х з чергами на кордоні і бажанням перетнути його у бік Європи, аби підзаробити. Так робили всі, скажете ви. Тож у цій шаленій історії можете впізнати епізоди власної молодості з власних старих фотографій. Буде смішно, зворушливо і, звісно, музично.
Головного героя нашого роуд-муві звати Андрій. Але з таким самим успіхом його б могли звати Серега, чи Ярослав, чи Юля. Бо Кузьма Скрябін один, іншого не буде. І ми не будемо намагатися робити вам тут пародію, ми просто розкажемо вам класну історію.
І починається вона з того, що головний герой за $200 купує першу в житті власну машину «Побєду».
І я забалдів, як дитина. Ми рушили! Класно їде!
Аби зрушити з місця цю антикварну тарандайку, треба добряче попітніти. Її вигляд шокує сусідів, а маму доводить до істерики.
Німа! Крутейша машина, я все перевірив. Давай покатаємо. Мразь мала!
На цій крутійшій машині герой зі своїм другом Бардом вирушає в авантюрну поїздку аж до Берліна, аби продати «Побєду» та трьох пасажирів-манекенів на борту за грубі гроші.
Вперед, пацани, вперед! Давайте! Це легкий жанр роуд-муві. Я не скажу, що це ностальгія за якимись старими часами, бо, не дай Бог, там за Союзом ніхто, звісно, не ностальгує. Ностальгія за молодістю, такими якимись crazy ідеями, про які поїхати машиною в Берлін і продати її там за гроші великі.
Це зав'язка непередбачуваної подорожі з пригодами й колоритними персонажами на шляху і сюрпризами, які готує іржава ластівка. Її, до речі, придбали спеціально для вистави. Довелось навіть затримати прем'єру, поки чекали на авто.
Це справжня трьохтонна 70-річна «Побєда». Там дуже маленькі двері, і як ми сюди запхнули таку величезну машину, хай залишиться секретом театральним. Історія не про 90-ті, історія про запальну молодість, яка дає тобі можливості драйвити в цьому <laughs> світі і почувати себе володарем світу.
Драйву додають знайомі мелодії Скрябіна, які наживо виконують актори-музиканти театру Заньковецької.
Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої пазли.
Кохана дружина Андрія Світлана з його татом у першому ряду на допрем'єрному показі. Під час адаптації повісті для театральної постановки заньківчани радилися з нею. Жінка підказувала і коригувала текст.
Модерново, стильно, я в захваті. Андрій, він був дуже сильною людиною, але творчість, музика його вражала настільки, що він міг заплакати. Я думаю, що зараз, якщо він це бачить, то я впевнена, що він аплодує стоя і в нього сльози на очах. Вистава ця трошечки тепла нашим змученим душам дасть.
Стільки
Андрійкової тої веселощі передано в наші і в серця людей, які тут присутні. Мене повернули в ті часи, коли я був свідком тих всіх подій, з тими Побєдою, з манекенами, з поїздкою в Берлін.
«Я Побєда і Берлін» – це літературний дебют Андрія Кузьменка. Повість вийшла друком 2006 року. У ній справжня історія з життя Кузьми. Водночас у постановці кожен може впізнати і власні спогади.
Як їздили в Польщу, то все не проходили. Мені сподобалось.
Це Скрябін без сміху тут, в принципі, ніяк. Це гумор, воно на ньому побудовано. Така чесність.
Буде хітяра, буде хітяра.
А наш мустанг з нами на борту від'їхав до початку автобана з надписом «Willkommen Бранденбург», що по-нашому означало «Добрий вечір, дівчата! Ми приїхали!»
Цьогоріч має вийти й екранізація повісті. Приєднатися ж до театральної подорожі Кузьми й Побєди глядачі можуть уже завтра, 25 січня о 19-й на сцені «Стриг». Ніна Сукач, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Час від часу подорожуйте 90-ми, але недовго. Дякую, що були разом з нами. На все добре.